Вітаю усіх глядачів та підписників. Це ютуб канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Ігор Рейтерович, відомий політолог. Ігоре, рада вітати. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю.
Будемо починати одразу із кількох повідомлень. Ну, по-перше, в ніч на одинадцяте березня українські захисники збили модернізований дрон, який був виготовлений у Китаї. Про це повідомляє сі ен ен. А видання «Політико» написало про те, що китайські компанії вони постачають гвинтівки, деталі для дронів та бронежилети для Росії. І одна із компаній, яка співпрацює з Кремлем, вона пов'язана із офі- офіційним Пекіном. Тобто військова співпраця між Китаєм та Росією відбувається, і про це знають офіційні представники Китаю, китайської влади.
Ну, скоріш за все, певні контакти, вони дійсно мають місце. Єдине, якщо подивитися на ну, ту інформацію стосовно поставок штурмових гвинтівок або бронежилетів, це все ж таки така легка зброя, і певною мірою це можна дійсно списати на якісь приватні компанії, які мали контракти з Російською Федерацією, але, безумовно, влада Китаю була в курсі їх. Я думаю, що жодної компанії немає взагалі в Китаї, яка б не погоджувала подібні речі з китайською владою. Тому, скоріш за все, тут намагалися зіграти в таку гру. Ви в приватному порядку щось там постачаєте, але офіційна влада, звичайно, цього визнавати не буде. І, і ця зброя або там ті бронежилети, вони не були взяті з запасів безпосередньо армії Китаю, а йшли через якісь там приватні компанії. Що стосується дрону, який був збитий, тут історія цікавіша, ну, в тому сенсі, що за великим рахунком подібний дрон можна купити на будь-якому майданчику, де продаються подібні, скажімо, машини. Він коштує, ну, достатньо великі суми, тобто більше, ніж там стандартні мавіки, які активно використовуються, наприклад, на фронті. Але замовити і його отримати, в принципі, можна без участі навіть якихось державних там офіційних компаній. Тому тут, можливо, історія про те, як купувала російська сторона, як, в принципі, от українці купують дрони і потім передають там до армії, могла цей дрон, в принципі, купити, модернізувати певною мірою і поставити його безпосередньо на фронт. І я не думаю, що тут мова йде про якісь саме масові поставки дронів з боку Китаю до Росії. Чому? Тому що оце якраз та історія, яку дуже легко відслідити, відслідкувати. Одна справа, коли мова йде там про гвинтівки і бронежилети, можна сказати, що ми їх там, не знаю, на eBay купили чи на якійсь, якомусь іншому майданчику. Інша справа, коли це масові саме поставки дронів. Якщо це штучна якась історія, то, скоріш за все, мова йде про якісь приватні ініціативи, які, в принципі, були реалізовані і, ну, втілені в життя на практиці там з боку російської сторони. Але, звичайно, Я думаю, що після таких повідомлень увага компетентних відповідних органів, в першу чергу з боку Сполучених Штатів, до Китаю, ну, вона посилиться в тому сенсі, що вони будуть відстежувати можливі якісь поставки або зв'язки між китайською армією, безпосередньо російською армією. Але я, ну, глибоко переконаний, що це не вийде за межі от, ну, поставок тієї зброї, про яку ми зараз говоримо.
Угу.
Тобто це точно не буде важка якась там бронетехніка, системи ракетного залпового вогню або навіть комплектуючі до дуже якихось коштовних, ну, коштовного військово-технічного спорядження, оскільки, ну, з одного боку Китай не ризикне такими поставками, щоб не наразитися на санкції. І є другий момент, можливо, навіть більш важливий, ніж перший. На сьогоднішній день потреби самого Китаю в подібних комплектуючих на порядок вище, ніж навіть у Російської Федерації, оскільки в них офіційно розпочався процес модернізації армії, зрозуміло, що вони всі зусилля будуть кидати на власні збройні сили.
А, добре, що ви зачепили цю тему, якраз хотіла в продовженні, тому що багато про і модернізацію Збройних сил, от про цю міцну армію говорив Сі Цзіньпін на всекитайських зборах всенародних, так, оцих. Е, і до чого все це йде? Чи буде велике протистояння між Китаєм та Сполученими Штатами Америки? До чого Китай готується?
Ну, Китай готується якраз до цього протистояння, тобто, ну, але тут протистояння може відбуватися в двох форматах. Перший формат – це така е, новітня холодна війна, коли є два великі полюси, два великі блоки. З одного боку Сполучені Штати зі своїми партнерами і союзниками, з іншого боку Китай зі своїми молодшими партнерами, там, сателітами, васалами. Ну, там не зовсім про союзництво буде йти мова, і, в принципі, це дуже зараз помітно. То Китай зараз розпочинає поки політичні ігри, він збирає всі автократичні режими довкола себе, налагоджує з ними якісь тісні зв'язки. Ну, єдине, що простір для маневру тут для Китаю насправді дуже обмежений. Це Російська Федерація, Іран, ну, Білорусь, частково там Північна Корея, але чому навіть частково? Тому що в силу неадекватності режиму, який там сформований, він є певною мірою проблемою навіть для Пекіна. Тобто вони не мають такого впливу на них, тим більше, якщо в них дійсно вже є ядерна зброя, то в цьому контексті Північна Корея може займати навіть якусь окрему позицію. Де й за великим рахунком все. Ну, можуть іще мова йти про якісь там десятки країн десь в Африці, частково в Азії, але вони за своїм потенціалом не є такими, які можуть відігравати якусь активну там роль от в новій цій системі міжнародних відносин, яку починає сьогодні будувати Китай. З іншого боку, зрозуміло, що сценарій може передбачати не просто холодну війну, але й її гарячу фазу, яка, зрозуміло, буде зав'язана в першу чергу на Тайвані. На сьогоднішній день є розуміння всередині китайського політикуму, ну, воно не виходить в публічну площину, але, в принципі, всі про це говорять, обговорюють, що Китай поки що до силового захоплення не готовий. І, до речі, їм про це нагадала, мабуть, значною мірою та війна, яку Росія розв'язала проти України. Тому що за великим рахунком російська армія за своїми тактико-технічними, там, стратегічними характеристиками Дуже нагадує, мабуть, китайську армію. Це дуже схожа техніка, ну, колишня радянська модернізована, ну, з певними моментами, які там з'явилися вже після дев'яностих років, тому що китайці ж або купували, або, ну, давайте відверто говорили, крали там ті чи інші технології, переважно, в тому числі радянські, тому що це легше було просто зробити. І вони, відповідно, попередню всю модернізацію, побудову своїх збройних сил базували на радянських зразках. Ну, тактика і стратегія, якої дотримується китайська армія, якщо подивитися на навчання, вона також значною мірою нагадує російську. Зрозуміло, що потенціал у Китая, мабуть, є більший, і армія є краще спорядженою, краще там озброєною і так далі, але ж і Тайвань, на відміну від України, він до війни готується не там десять років, і війна триває там, ну не, не війна, а протистояння триває не десять років, а триває десятки років. І в цьому контексті, звичайно, потенціал того ж Тайваню, він є, ну принаймні, якщо співставляти там на момент початку війни, мабуть, вищим, ну був точніше вищим, ніж потенціал України, тому що зараз там явно потенціал України, ну, змінився з об'єктивних, скажімо, причин. Тому Китай, коли подивився на цю історію з другою армією світу, яка загрузла в Україні, несе колосальні втрати, втрачає техніку і так далі, мені здається, він вирішив тут змінити в тому числі і підходи до своєї армії і оголосив оцю модернізацію. Тому ця модернізація розтягнеться мінімум на кілька років. За різними прогнозами, там двадцять шостий, двадцять сьомий називають, можливо, навіть тридцятий рік. Це от той рік, коли Китай може спробувати, наприклад, в силовий спосіб вирішити тайванську проблему, як вони говорять, не, не, не хвилюючи, що якщо втрутяться Сполучені Штати, ну вони змушені будуть відступити і не будуть мати паритету, принаймні в тому регіоні, в якому ці події будуть відбуватися. І всі зусилля, звичайно, зараз якраз на модернізацію цієї армії будуть спрямовані, і це е, дуже погана новина для Російської Федерації, оскільки через цю модернізацію вона не отримує ніякої допомоги з боку Китаю. Плюс Китаю насправді вигідно, щоб Росія не перемогла так, як вона вважає за потрібне, оскільки це тоді призведе до певних прецедентів, вже невигідних для Китайської Народної Республіки. Ну, з іншого боку, оскільки вони не можуть Росії і дозволити програти, так як, наприклад, цього хоче Україна і ті країни-союзники, які нас підтримують, вони можуть якісь невеликі поставки в дуже закритому форматі такому робити, але це, знаєте, такі поставки не для кардинальної зміни на полі бою, а просто для створення ілюзії передусім російського керівництва, що Китай з нами, Китай нас підтримує, Китай, відповідно, нас не кине. А з, а з іншого боку, це виглядає як тримання Росії просто на короткому повідку і використання її Китаєм для посилення ескалації в першу чергу зі Сполученими Штатами, тому що тут дуже така проста логіка. Чим довше буде тривати війна в Європі, тим більше Штати, ну, змушені будуть звертати увагу на цю війну, і тим менше в них, відповідно, буде ресурсів, сил і часу, щоб звертати увагу на процеси, які будуть відбуватися безпосередньо довкола Китаю.
А от навіщо Сі Цзіньпін їде до Москви? Минулого року кілька разів запрошували його туди, але він відмовчувався, відмовлявся досить дипломатично.
Ну, він їде...
Китайське ем зе ес пояснювало, чому Сі Цзіньпін не може здійснити цей візит. І от зараз він пішов на третій термін і перший візит фактично до Москви.
Ну, от саме тому, що він вже отримав цей третій термін, і судячи з тих заяв і тих тенденцій, які ми маємо в Китаї, далеко не факт, що це буде останній його термін. <laughs> Може бути таке, що він залишиться там надовго. Він тепер може дозволити собі здійснювати ті, ну, візити, які б він не дозволяв собі в двадцять другому році, оскільки ще не було, ну, кінцевого розуміння стосовно того, чи вдасться йому подавити внутрішню фронту. Розумієте, те, що ми не бачили е, назовні якесь там протистояння серйозне в Китаї, не означає, що його там не було всередині. І там насправді були дуже серйозні процеси, і до кінця певна фронта, яка була проти нього, намагалася опиратись, опиратися цим змінам і сподівалася, що вони не допустять його третього терміну. Ну, публічно, принаймні в межах тієї процедури, яка є в Китаї. Ми ж можемо згадати, як і попереднього очільника виводили там засідання і багато таких речей. Ну і взагалі тут просто китайська політика, як колись казав, здається, Черчилль про радянську політику, що вона нагадує битву бульдогів під килимом. Тобто видно, що там хтось повзає, чутно якісь там крики, гарчання, там плями крові виступають, але ми не бачимо, що там відбувається. Оце ж приблизно і про китайську політику. Оскільки Сі Цзіньпін вже остаточно утвердився при владі, тепер він може собі дозволити здійснити там певне турне по світу. Він же ж їде, до речі, не тільки в Росію, там ще є, правда, питання по цьому візиту. Може бути таке, що в останній день, момент вони його відмінять або, да, або відтермінують.
Відмовився. Ну там є ще ряд європейських країн, але їх не називають, куди він їде.
Да. І потім було сказано окремо, що заплановані певні візити ще в європейські країни. Я думаю, що, до речі, візит в Росію буде залежати від того, про, з якими країнами буде домовленість і куди буде, ну, планувати їхати Сі Цзіньпін. Ну, за логікою, йому, звичайно, треба їхати як мінімум в Німеччину і Францію, в, ну, дві країни-лідери Європейського Союзу, якщо він хоче хоча б публічно якось рухати так званий мирний план Китаю, який не є, правда, не планом і точно не є мирним, то йому треба звертатися до цих країн. Якщо в нього буде така домовленість, тоді він може здійснити таке турне. І на цьому фоні візит до Росії буде виглядати просто як, ну, одна, знаєте, одна з зупинок в великій поїздці лідера Китаю, який приїхав в Європу. Ну, вони ж і Росію вважають Європою, <laughs> що, що, ну, звичайно, певний нонсенс, але це така історія. Їде в Європу. Чому? Тому що в двадцять другому році, в тому числі на тому з'їзді Комуністичної партії, було заявлено, що двадцять третій рік повинен стати роком, ну, нових відносин і поглиблень відносин Китаю і Європейського Союзу.
Угу.
Китай просто дуже зацікавлений в ринку Європейського Союзу, і тому такий візит може бути якраз сприйнятий як спроба налагодити нові взаємовідносини. Ну і, і ще момент, звичайно, це такий, знаєте, сигнал Росії е, зверхні достатньо, що ну не хвилюйтеся, ми з вами, от ми до вас там приїдемо. Ну Путін же ж цього візиту дуже очікує, він йому потрібен.
для того, щоб якось підвищити свою значимість і знову спробувати там всьому світу заявити, бачите, немає ніякої ізоляції, у нас з Китаєм чудові відносини, я зможу воювати скільки я, ну, захочу. Тому тут є певна зацікавленість і у нього. Ну, а у Сі Цзіньпіня це об'їзд, мені здається, я, звичайно, зараз дуже спрощую, але майбутніх таких, ну, не володінь, а ну, країни, яка, ну, точно вже зараз має статус молодшого партнера, і надалі цей статус по відношенню до Китаю буде тільки поглиблюватися.